Пане Олексію, звісно, що зараз ці слова говорити складно, тяжко, зважаючи на останні події, які трапилися, що розстріляли українського захисника за це гасло. Але перш ніж розпочнемо нашу розмову на львівські теми, хотіла би почути і вашу думку стосовно цього жорстокого злочину і порушення правил і звичаїв ведення війни.
Дивіться, Росія не вперше порушує. Надіятись на те, що вона буде пробувати дотримуватися правил і звичаїв війни, мабуть, ще в березні місяці минулого року, коли під час бомбардування Маріупольського драмтеатру загинула величезна кількість мирних людей, яка не становила жодної небезпеки ні для військових, ні для інших сфер населення. Однак це було просто певна дія з метою залякування, а також придушення всього українського і всього, що має відношення до української держави, до, до українського культури, нації і незалежності. Однак, незалежно від тих обставин, які відбулися, українська нація не, не зламалася, а стала ще сильнішими. Думаю, що це не являється одиноким випадком, і дані випадки трапляються. Однак не всі вони потрапляють на камеру, але, звісно, ми будемо настоювати на тому, щоб кожен, хто вчинив злочин, був покараний.
Війна триває, на жаль, і віримо в нашу перемогу вже в найближчий час, ну, але також і триває життя у місті Львові, як ми вже говорили. І сьогодні було виїзне засідання комісії з містобудування. Знаю, теж обговорювали одразу кілька об'єктів, побували на кількох об'єктах, в кількох районах. Давайте трішки поговоримо про це. Спершу загалом, бо маємо три окремі локації, про які точно хотіли би з вами поговорити. Як загалом охарактеризуєте сьогоднішнє засідання?
А, дивіться, сьогоднішнє засідання комісії було показовим. В першу чергу ми прагнули те, щоб в першу чергу чиновники, мало того, щоб бували на місці, а й почали все-таки читати документи і рішення, які вони приймали перед тим. І виявилося, що більшість з них їх навіть не переглядає, навіть не переглядає історію, а деякі посадових осіб так і, відповідно, не вдалося залучити до комісії, до виїзного засідання. Хоча Любомир Львович особисто визначив місце, особисто визначив час, але як та дівчинка взяла і не прийшла на побачення.
Мова про пана Зубача, я додам, так, що заступник міського голови з містобудування.
Звісно, саме так. Але сьогодні, мабуть, відбувся перший, за, грубо говорячи, моєї пам'яті випадок, коли все-таки чиновники надали коментарі телеканалу ен те а. До цього отримати будь-який коментар стосовно будь-якого рішення вдава-, не вдавалося за можливо у зв'язку з тим, що вони уникали. Тому я думаю, що це не перша виїзне засідання комісії архітектури. І, повірте, говорить, більшість звітів на сьогоднішній момент і висвітлювати питання, які являються складними як для міста, так і для депутатського корпусу, ми будемо здійснювати публічно. І давати можливість людям приймати участь в обговоренні тих або інших складних питань з метою виправлення цієї містобудівного колапсу, який відбувся. Спочатку в нас був певний керівник, який трактував, що ми повинні укріплятися і урбанізація являється являється процедурою розвитку. Однак стикнулися з рядом обмежень. На сьогоднішній момент стикнулися з другою проблематикою, а саме е, ще з однією особою, рішення якої кардинально в іншому порядку впливають на діяльність е, містобудування в місті. Хоча на сьогоднішній момент і ринок нерухомості вже дозрів, і ментальність людей помінялася. Однак е, в головах чиновників, як, який бардак існував до війни, такий і продовжує існувати. Намагаємося ламати стереотипи завдяки вам. Велике вам дякую.
Дякуємо вам. Насправді ми також і звертаємося до чиновників Львівської міської ради. Студія телеканалу ен те а завжди відкрита, у нас прямі ефіри. Приходьте, не бійтеся, ми не кусаємося. Можуть бути гострі запитання, але це наша робота. Сьогодні ви були безпосередньо на Сихові. Там є доволі така непроста ситуація, зокрема із церквою на Сихові, бо з однієї сторони нібито має будуватися Православна церква України, з іншої сторони там хочуть створити паралельно і майданчик для вигулу, вигулу собак. Як сталася така колізія?
Там третина території хочуть виділити для вигулу собак, так?
Що пішло не так?
Дивіться, історія цієго, цього об'єкту розпочала свою діяльність, мабуть, у дві тисячі восьмому році, коли церкві Київського патріархату була закріплена земельна ділянка орієнтовною площею нуль п'ятдесят шість га. В подальшому, наскільки я розумію, будівництво церкви не відбулося, і в свій час Православна церква України от, здійснила, скажімо, самовільне будівництво храму. Так, мабуть, буде саме, саме вірне твердження. Паралельно з нею здійснила аналогічне будівництво і церква Московського патріархату, яка е, на сьогоднішній момент є заборонена на території Львова, а також е, була неодноразово епопеєю скандалу, а також було ряд рішень щодо її демонтажу, однак до сьогоднішнього дня її не виконано. Земельна ділянка є цілісна, хоча під час огляду місця розташування, а також е, прилеглої території, виявили іншу тери... ряд частини території, яка гіпотетично якби могла відноситися до єдиного комплексу, бо будівництво кількох великих споруд на даній території являється неможливим. Ну, адже е, все-таки е, всі ми являємося люди віруючі, і для кожного церква це являється щось святе. Кожен туди приходить і побути наодинці, і залишитись своїми думками, і прийняти правильні рішення. Тому для кожного українця це являється сакральним місцем, і воно являється унікальним. Тому будівництво кількох споруд, які би заважали одним одній, якби не зовсім являється правильно і не являється традиційним для українського суспільства. І виявився один важливий факт, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році, не знаю, чи то за егідою ініціативою Андрія Івановича, чи то, може, за ініціативою його кота Левчика, було підготовлений проект ухвали, відповідно до якої було затверджено ряд об'єктів, на яких планується здійснення вигул собак. Зокрема, туди попала територія орієнтовною площею практично третина земельної ділянки, під яку планується будівництво церкви. Однак протягом цього тривалого періоду ніхто навіть і не досужувався підняти містобудівну документацію про те, що такого виду діяльності в межах даної території в апріорі бути не може. І, відповідно, місця для вигулу собак, а тим більше їхнього тренування, повинні відбуватися явно не перед територією сакральної споруди. Тому яким чином це виникло, хто візував даний проект ухвали, як така ситуація відбулася, і як виходити з цієї ситуації на сьогоднішній момент, однозначного бачення немає. Однак проблема є, вирішувати її потрібно, і рішення буде однозначно прийнято. Тобто проблема буде вирішення, питання, чи в кінцевому випадку понесуть відповідальність особи і чиновники, які пропонували даний проект ухвали, не будучи навіть на місці, малюючи якісь там загадані аморфні бачення, не розуміючи ситуацію, яка трапляється безпосередньо на місці. Адже, грубо говорячи, на карті і на місці ситуація відрізняється кардинально по-різному. І це не єдина і не типова ситуація в місті Львові, коли така ситуація трапляється.
Ну і рішення не узгоджується з містобудівною, так, документацією вищого рівня, тобто це нонсенс.
Це практично повністю на сьогоднішній момент містобудівна документація, план зонування кожного району існує порядка десяти або п'ятнадцяти, а може навіть і більше місць, де вони не являються неузгодженими, а іноді навіть суперечать одна одній. Тому яким чином орган місцевого самоврядування протягом тривалого періоду часу робив відповідні зміни і коригування, залишається великим знаком питання. Однак, я думаю, що з відкриттям реєстру і запуску відповідного закону, який приведе це все в цифрову платформу і унеможливить спілкування власників землекористувачів з містом, а рішення будуть прийматися на основі поданих документів, вирішить багато питань.